Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер це Андрій Ігорович Кльопов, керівник Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Тема брифінгу – діяльність Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону протягом дві тисячі двадцять третього року. Вам слово.
Добрий день, всі присутні. Хочу подякувати за увагу до роботи спеціалізованої прокуратури на території Миколаївської області. Миколаївська спецпрокуратура у сфері оборони Південного регіону здійснює свою діяльність на території Миколаївської області. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року, незважаючи на бойові дії на території області та обстріли міста Миколаїв, колектив прокуратури продовжив виконувати визначені законом України про прокуратуру задачі, таким чином впливати на стан законності та дисципліни у військових формуваннях на території області. З введенням військового стану та проведенням мобілізації майже в чотири рази збільшилась кількість військовослужбовців Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України та інших військових формувань. Мобілізація, введення бойових дій на території області, ці та інші фактори суттєво вплинули на роботу правоохоронної системи Миколаївщини саме у сфері оборони. Протягом періоду військового стану кардинально змінилась динаміка та структура злочинності у військових формуваннях. Так, протягом двадцять третього року кількість зареєстрованих кримінальних проваджень збільшилась в три рази. В той же час силами прокурорів та слідчих збільшено кількість направлених обвинувальних актів до суду. Зросла і кількість розглянутих кримінальних проваджень в судах. Протягом двадцять третього року прокуратурою направлено до суду чотириста дванадцять обвинувальних актів, з них тринадцять у сфері економіки, дев'ять у сфері корупції, з них сім у кримінальних провадженнях про отримання неправомірної вигоди. Як приклад, до суду направлено обвинувальний акт <clears throat> за обвинуваченням командира однієї з військових частин, який спричинив розтрату державних коштів у загальній сумі сімсот п'ятнадцять тисяч гривень, безпідставно перерахувавши кошти особам, які на військовій службі були відсутні та обов'язки за посадою не виконували. До кримінальної відповідальності також притягнуто криміна-, е, командира ремонтного взводу, який отримав неправомірну вигоду у сумі двадцять тисяч гривень за непритягнення військовослужбовця до адміністративної відповідальності. До суду також направлено обвинувальний акт стосовно старшого інспектора відділу аудиту, полковника, який одержав неправомірну вигоду в розмірі вісімдесят тисяч гривень за вплив на керівника аудиторської групи щодо невід-, невідображення у аудитор-, у аудиторському звіті виявлених порушень. Також до кримінальної відповідальності притягнуто одного з начальників відділів районних, е, територіальних центрів комплектування, який отримав від суб'єкта підприємницької діяльності неправомірну вигоду у сумі тисячу доларів США та тисячі літрів дизельного пального за оформлення тимчасової відстрочки працівникам підприємства без наявних на те підстав.
До суду також скеровано обвинувальний акт відносно командира взводу однієї з військових частин на території Миколаївщини, який отримав від підлеглих військовослужбовців кошти в загальній сумі триста вісімдесят п'ять тисяч гривень за надання звільнення та нестворення штучних перешкод під час проходження військової служби. До кримінальної відповідальності також притягнуто командира стрілецького батальйону, який, будучи прямим начальником для підлеглих військовослужбовців ввіреного йому підрозділу, залучав останніх для виконання завдань, не пов'язаних з військовою службою, чим заподіяв збитки державі п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Протягом двадцять третього року оперативними підрозділами за процесуальне керівництво спецпрокуратури затримання військовослужбовця однієї з військових частин, який здійснював збір та передачу інформації розвідувального характеру представникам російських окупаційних військ. Обвинувальний акт вже направлено до суду. Крім того, затримано співробітника військово-правоохоронного органу майора, який обіцяв за грошову винагороду у розмірі сім з половиною тисяч доларів США надати заявнику документи про непридатність до військової служби для подальшого безперешкодного перетину державного кордону. Обвинувальний акт також направлено до суду. Затримано військовослужбовця однієї з військових частин, молодшого лейтенанта, який надав співробітнику військової контррозвідки неправомірну вигоду чотири з половиною тисячі доларів США. Обвинувальний акт також скеровано до суду. Також Миколаївською спецпрокуратурою у взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської області, управлінням стратегічних розслідувань, Служби безпеки активізовано роботу щодо викриття цивільних осіб, які пропонують свої послуги щодо надання незаконної відстрочки від призову по мобілізації. Тільки за останній квартал викрито трьох таких осіб. Також вважаю за необхідне акцентувати увагу, що працівники центрів комплектування в разі пропозиції надання неправомірної вигоди повідомляють про такі випадки правоохоронні органи. За оперативного супроводження місцевим відділом військової контррозвідки викрито цивільну особу, яка пропонувала старшому офіцеру мобілізаційного відділення Центральної ер те це ка та ес пе міста Миколаєва надати неправомірну вигоду у сумі півтори тисячі доларів США за непризов на військову службу. Під час передачі неправомірної вигоди хабародавця затримано. На даний час обвинувальний акт скеровано до суду. Також поза увагою правоохоронних органів Миколаївщини не залишаються і злочини, пов'язані із незаконним збутом зброї та наркотиків, по одному обвинувальному акту скеровано до суду у кримінальних провадженнях такої категорії. Продовжується і робота щодо притягнення до кримінальної відповідальності військовослужбовців, які залишились на тимчасово окупованій території Автономній Республіці Крим та продовжили службу у Збройних силах Російської Федерації. тринадцятого жовтня цього року в порядку спеціального досудового розслідування до суду скеровано обвинувальний акт відносно старшого діловода військової частини А двадцять один п'ятдесят сім сержанта Подольської за обвинуваченням у дезертирстві та державній зраді.
До речі, протягом двадцять третього року прокурорами Миколаївської спецпрокуратури в порядку спеціального судового провадження доведено в судах винуватість двох військовослужбовців, які в дві тисячі чотирнадцятому році продовжили свою службу в Збройних силах Російської Федерації. Це начальник артилерії військової частини А двадцять три двадцять підполковник Грицаєнка та командир роти військової частини А двадцять три двадцять капітан Кукуріка. В обох випадках обвинувачені отримали покарання у виді позбавлення волі строком п'ятнадцять років. Робота правоохоронців на зазначеному напрямку триває. З метою відстоювання інтересів держави і суспільства Миколаївська спецпрокуратура здійснює заходи представницького характеру. Так, прокурорами спецпрокуратури протягом року в інтересах держави заявлено дев'ятнадцять позовів, з них шістнадцять про приведення захисних споруд в стан готовності, стосується одного з підприємств оборонно-промислового комплексу, та три позови на загальну суму один мільйон гривень, з них один позов в сфері екології стосується незаконної порубки дерев. Протягом двадцять третього року забезпечено відшкодування до бюджету шістсот вісімдесят тисяч гривень. Окремим напрямком прокурорської діяльності також є притягнення військовослужбовців до адміністративної відповідальності. Протягом двадцять третього року прокурором складено дев'яносто шість протоколів, з яких тридцять один протокол щодо посадових осіб. Розглянуто дев'яносто п'ять протоколів. За результатами розгляду протоколів винесено рішення у виді штрафу на загальну суму один мільйон шість тисяч гривень. На даний час до адміністративної відповідальності притягнено двадцять одну посадову особу, з яких два командира військової частини та дев'ятнадцять командирів підрозділів. Зазначена інформація не є вичерпною. На даний час прокурори Миколаївської спецпрокуратури виконують значний обсяг робіт, які, я надіюсь, наближають нашу перемогу. Слава Україні!
Дякую, колеги. Є запитання до нашого спікера, є можливість поставити запитання. Так,
Дякую.
представляємо.
Юлія Винник, е, сайт нуль п'ятсот дванадцять. Скажіть, будь ласка, яка відповідальність передбачена за самовільне залишення місця, а, дислок-, ну, бойових, там, де так, служать бійці?
Я зрозумів, я зрозумів, місце служби.
І чи є статистика, ви назвали ті, хто залишився після чотирнадцятого року в Криму, а чи є статистика ті, хто перейшли, а, під час повномасштабного вторгнення на бік окупанта? І яка відповідальність також тоді загрожує бійцям?
По черзі. Стосовно кримінальної відповідальності щодо самовільного залишення військової частини, Кримінальний кодекс, саме статті чотириста сьома та чотириста восьма Кримінального кодексу передбачають таку кримінальну відповідальність, і санкція передбачає від п'яти років позбавлення волі без можливості призначення, вірніше, без можливості звільнення від відбува-, від відбування покарання з випробуванням та призначення іспитового строку. Тобто на даний час, після змін, які відбулися в січні цього року, Кримінальним кодексом за такий вид злочину передбачена тільки реальна, реальна міра покарання. Ем, надалі, яке було запитання стосовно...
А, чи є у вас якісь дані, ем, За тих бійців, можливо, якась приблизна хоча б кількість, які перейшли на бік окупантів вже під час повномасштабного вторгнення, тобто починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
На території Миколаївської області?
Так.
Така статистика є, але ж ви розумієте, що вона не є абсолютною, оскільки ми в ході досудового розслідування перепровіряємо цю інформацію. У випадку наявності підстав для повідомлення про підозру та направлення обвинувального акту, ми, звісно, приймаємо такі рішення. На даний час я по пам'яті не готовий вам надати таку інформацію. Якщо у вас буде бажання, напишіть запит, ми з задоволенням надамо відповідь.
Мгм. Дякую.
Левентян Тарас, Преступность Ньюс. Ви там згадували деякі <clears throat> злочини з економічною складовою, де там збитки, там півмільйона і тому подібне. Яка ведеться робота щодо компенсації цих збитків і чи, ну, є якийсь шанс покрити ці збитки?
Так. Так, звісно, дякую за запитання. Як приклад, я навів кримінальне провадження стосовно одного з командирів батальйонів, який залучав підлеглих військовослужбовців до виконання робіт, які не були пов'язані з їхніми службовими обов'язками, і збитки, зараз, збитки сягають п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Під час досудового розслідування нами було підготовлено позов. От, при направленні обвинувального акту до суду ми звернулися також з позовом до цього обвинуваченого, і з метою саме забезпечення відшкодування збитків нами було накладено арешт на його квартиру і автомобіль, наскільки я пам'ятаю, і сума майна, на яке було накладено арешт, якраз таки і покриває цю суму завданих ним збитків. Тому в разі доведення його вини, а я нагадаю, що відповідно до статті шістдесят другої Конституції України особа вважається винуватою тільки після того, як буде винесений відповідний обвинувальний вирок судом. В разі постановлення такого вироку зазначене майно буде звернено в дохід держави.
Що взагалі, ну, саме спеціалізована прокуратура в сфері оборони, вона колись називалась військовою прокуратурою.
Так.
Раніше також існували й окремо військові суди. Наскільки зараз, ви самі казали, там кількість кримінальних проваджень в вашій сфері в три рази зросла, наскільки справляються чинні суди, наскільки справляються органи досудового слідства саме з цією категорією злочинів? Ну, наприклад, У мене згадується справа розстрілу військовослужбовцем комбата тридцять шостої бригади, де суд першої інстанції обвинувачений признає свою вину, але суд його визнає невинним через певні, що займався розслідуванням не той слідчий орган, деякі питання щодо кваліфікації.
Виніс виправдовувальний, да.
Ось, ну, чи ок, чи, чи не ок, що розглядають такі справи цивільні суди, їх, скажімо, професіоналізм.
Я почув ваше запитання, дякую. Якщо ми повернемося до цього кримінального провадження, яке ви навели, то апеляці... суд апеляційної інстанції скасував вирок суду першої, першої інстанції, постановив обвинувальний вирок і, наскільки я пам'ятаю, засудив до восьми років позбавлення волі обвинуваченого. Стосовно необхідності запровадження судових військових судів, особисто моя думка, що вони необхідні. На даний час досить суттєве навантаження на всю правоохоронну систему і на слідчих, і на прокурорів, і на суддів. Ми справляємось, але це знову ж таки особиста моя думка, що військові суди потрібні.
А щодо слідчих органів, оперативників, які на стадії досудового розслідування?
Розумієте, це складне питання, воно було предметом неодноразового розгляду і на різних площадках, і в Харкові, і в Києві, і, скажімо так, це вже питання, яке повинно вирішуватися на рівні нашого законодавчого органу.
Ну, зрозуміло, що законодавчий орган приймає, а от е, саме на рівні, наприклад, регіональних прокуратур, чи вони е, звертаються з певними запитами, ви сказали про якісь площадки, чи доносять те, що нам зараз потрібні отакі от зміни? Законодавець може просто-напросто думати, що все ок. І
Це, це питання неодноразово висвітлювалося в засобах масової інформації. Я думаю, що можна знайти цю інформацію в інтернеті. Свою думку я вам вже озвучив. Але це особиста моя думка, це не є офіційною позицією прокуратури. Є генеральний прокурор, він, я думаю, уповноважений відповідати на ці запитання.
Угу, дякую, колеги. Є ще запитання?
є тоді ще одне запитання щодо, ну, Бачимо там вироки, наприклад, там, я не знаю, там рядовий там Іванов е, втратив автомат Калашникова якогось там року випуску вартістю тридцять дев'ять гривень щодо якихось такого е, невеликого, скажімо так, невеликих втрат.
Так. Так.
А як йде розслідування щодо, чи вообще, чи взагалі вони проводяться відносно якихось командного складу? Наприклад, там та ж непрофесійність під час якогось ведення бою, де загинула, наприклад, велика кількість людей. У нас і досі, наприклад, немає там Іловайська трагедія, детального розуміння, що там відбувалось. Зараз в суспільстві також виникають питання щодо, там, хто розмінував Чонгар, чому деякі події траплялися в Маріуполі трагічні, чи ведеться розслідування щодо командирів, які десь там, можливо, непрофесійно себе вели.
З вашого дозволу, я ваше питання поділю на дві частини. Перше, це стосовно подій, які ви перелічили. Це питання точно не в моїй компетенції, оскільки ці події відбулись не на території Миколаївської області. А стосовно притягнення, в тому числі до кримінальної відповідальності посадових осіб, то, як приклади, я вам вже навів і командирів рот, і командирів батальйонів, тобто осіб, які займають командні посади, притягаємо до кримінальної відповідальності за наявності на те підстав.
Колеги, є запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Все, завершуємо наш брифінг.
Дякую вам за увагу.
Дякуємо за увагу. Дякую. Дякуємо дуже.